На сьогоднішній день е, у нас більше двадцяти відсотків відсутності дітей е, щодо захворюваності на грип, ГРВІ е, у дванадцяти закладах. З сьогоднішнього дня у нас третій ліцей прийняв рішення на педагогічній раді і пішли на е, освітній процес з використанням дистанційних технологій. Сьогодні пройшли ради, педагогічні ради ще в чотирьох закладах. Це дев'ятнадцятий, двадцятий, тридцять другий, тридцять шостий ліцей, які вже прийняли рішення, що вони е, з завтрашнього дня переходять на очне навчання з дистанційними технологіями. І сьогодні ще ми чекаємо інформацію, як будуть працювати колективи, а обговорювати інформацію, опрацьовувати в своїх закладах згідно тих показників щодо захворюваності наших діточок. На сьогоднішній е, час три тисячі шістсот вісімдесят шість учнів, е, це по е, опитуванню першої зміни. Згідно плану протиепідемічних заходів, затверджених на комісії з техноге-, з техногенно-екологічної безпеки, у нас двадцять один клас також вже знаходиться на дистанційній формі навчання. Більше всього відсоток хворих дітей – це тридцять шостий ліцей. Самі заклади приймають, вони дивляться по тому відсотку. А, е, як правило, це не менше п'яти днів, що рекомендується, щоб е, цей, ця перерва була ефективною. Це п'ять, шість, сім днів. А ми зараз будемо уточняти інформацію, на скільки днів вони е, прийняли рішення перейти на дистанційну форму навчання. У нас е, є е, відповідний план заходів, і в ньому передбачено все ж таки не е, призупиняти освітній процес, щоб потім не втрачати е, необхідне е, відпрацювання робочих днів і програм. Тому що таким чином, якщо не буде в-, в-, відроблено, відпрацьована м, певна кількість, це сто сімдесят п'ять робочих днів, то тоді а, в цих закладах буде продовжено навчальний рік. По дитячим садочкам також. На жаль, там е, у нас зберігається погана тенденція збільшення захворюваності дітей. З понеділка у нас було шістсот, сьогодні сімсот двадцять вісім захворювань дітей. Це складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості дітей. Групу ми не закриваємо, ми розуміємо, наскільки важливе функціонування дитячих садочків, щоб не збільшити соціальну напругу. Батьки працюють, ми просто в групи не приймаємо нових дітей, розумієте? Тобто дитина, що потрапляє в садочок, іде, ми в цю групу дитинку не приймаємо, поки там не нормалізується ситуація.